Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, у Німеччині страйк. Наскільки я чула, це вже трошечки довше це, там і не тільки до Берліна їхали тракторами. І так, а, запитання. Це провокація, яка може бути інспірована Росією. І так, чи має до цього причетність якусь Росія? Ну, це її, да. Угу. Це їхні темні ділішки. Так, це, е, значить так, дестабілізувати ситуацію. От вони повністю спонсорують такі речі. Дивіться, я е, вчора чи сьогодні чула таку річ, що тільки у Швейцарії вісімдесят тисяч е, російських агентів. Уявляєте собі? Можете собі уявити, скільки по всьому світу, скільки в Австрії, скільки в Німеччині. В Німеччині, до речі, викрили десь рік тому велике угрупування, якої, якась жіночка керувала цим, цим росіянка чи російського походження, якось так. Розумієте, за кордоном дуже багато. Ось це, що було в Польщі, вірніше, воно ще є, це, що у Румунії розпочалося, воно по всьому світу. Це для того, щоб дестабілізувати ситуацію, щоб не було допомоги. Ось, ну, це конкретно, бачите, десятка монет повністю спонсорується Росією. От і все. В, у, у Росії оце все у них в руках. Тобто, ця карта говорить, показує, все у них у руках. Давайте тоді так, як довго вони будуть... Ем, чи, чи зрозуміють, чи якось це прикриється, закриється ця їхня лавочка. До речі, здається, Латвія чи Литва? Латвія чи Литва почали е, витурювати рашкінців е, з країни. Оце треба і у нас зробити. Не пройшов тест української мови. Нафіг з країни. За поребрик. Не маєш українського громадянства. Ще швидше за поребрик. Але з другого боку, ви знаєте, дуже багато воюють росіян і не можуть залишитися. Воюють за нас. Розумієте? Тож, ось така проблемка. І так, чим це закінчиться? Ну, це ще буде продовжуватися. І, наскільки я розумію, так воно все задумано. І періодично будуть ось ці люди, вони постійно будуть а, такі робити. Це все спонсорується, ось тут уже дев'ятка. Ось це все буде постійно відбуватися, щоб ви розуміли. І роздуватися по всьому світу. Розумієте? Ось. Що люди незадоволені, будуть страйкувати, будуть щось робити, щоб не давати Україні, наприклад, допомогу і тому подібне.
Чи колись світ зрозуміє, що Рашка ворог? Чи буде це? Да, зрозуміє. От зрозуміє колись. Але дивіться, дивіться, зрозуміє світ, але це залежить від нас. Як ми будемо вкладатися у міжнародну політику, тобто боротися за свої права, висвітлювати, а не як зробив, е, от скажу прямо, що зробив Зеленський? Він взяв, до речі, можливо, ви не знаєте, є така медіатека, а, які моніторять, е, моніторять, зараз я вам скажу, зарубіжні, е, всю, всю, всю інформацію, яка виходить за кордоном. Що говорить про Зеленського, на якому він рівні, хто його туди-сюди ганяє і тому подібне. Розумієте, на це, наскільки я зрозумію, чи мільйон, чи навіть мільярдів гривень пішло. От вам і питання. Не для того, щоб виробляти продукт, патріотичний продукт, як це робить Рашка, а вони моніторять, щоб дивитися, хто що пише про Зеленського. От дуже воно нам допомагає. Розумієте? Ось, це буде, да, побачи, але це залежить від нас. Як ми будемо вкладатися у нашу міжнародні справи, як ми будемо за кордоном висвітлювати Україну. Тобто, все у наших руках. Наша боротьба. Залежить все від нас. Це для тих, хто каже, що а я чоловічок маленький, от меня нічого не зависит. Зависит. Тільки колективно. Гуртуймося. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам і пану Залужному.